В Тютьковичах привезли людям дуб, граб і вільху в пропорції, яку вказав клієнт. Отако все взложено, вся машинка. Так робимо завжди. Все завжди поміряно. Кількість сумасшедша. Видно зразу. Загрузка була в прямому ефірі в Ютубі, тобто було видно, що там робиться. Отак. Отакі дрова в нас. Сказали зробити так, і ми робимо так. Граб отдельно, вільха отдельно, дубочок спереду отдельно. Отакого. Це ще не все, ще он скільки буде. О, пошло, пошло. Машина дров має отак виглядати. Десь тут, в принципі, майже 11 складометрів. Якщо ваша не так виглядає, значить, ви в OLX зекономили.